Добрий день, малята! А давайте ми з вами згадаємо казочку про курочку Рябу. Пам'ятаєте цю казочку? А хто там у нас зніс яєчко? Так, курочка Ряба. А давайте ми з вами сьогодні роздивимося, яке воно яєчко. Подивіться, яке яєчко. Якого воно кольору? Так, білого. А якої воно форми? Округлої форми. Ось яке гарне яєчко. Малята, а давайте ми сьогодні з вами зліпимо яєчко. А для цього, щоб зліпити його, ми повинні з вами розігріти долоньки. Покажіть мені свої долоньки. Ось які вони гарні. Давайте разом з вами будемо їх розігрівати. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зіб'ємо. Пташечка в гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Гляди, не губися, гляди, не розбийся. Ось яке яєчко в нас гарне. Для цього нам потрібна клейонка, дощечка, серветка і шматочок білого пластиліну. Ось таке яєчко зліпила я біленьке. А зараз ми з вами разом будемо ліпити теж яєчко. Беремо пластилін в ручки свої, розминаємо, розігріваємо. Вже ручки у нас розігріті. Зараз ми розігріваємо пластилінчик трішки. Кладемо його на одну долоньку і другою розкочуємо круговими рухами. Зліва направо. Ось так. Якщо вам тяжко не виходить, можна положити пластилінчик на дощечку, придержувати її ручкою і теж отак нажимаючи розкочувати. Зліва направо. Так, подивилися ще трошки. Катаємо, катаємо. Ось таке у нас яєчко кругленьке, але воно у нас повинно бути, дивіться на зразу, трошки витягнуте. Тому ми зараз ручками будемо допомагати чуть-чуть, трішки-трішки витягуємо. Ось. Дивіться, яке вийшло яєчко. Схожі яєчка? Молодці. Давайте з вами згадаємо, що ми сьогодні робили. Так, ми робили яєчко. Яке яєчко в нас за кольором? Біле. З чого ми робили яєчко? З пластиліну. Яке яєчко по формі? Так, воно трошки витягнуте, більше схоже на овал. Молодці, малята. Дякую, малята, за увагу. До зустрічі!